Брати і сестри, було одне вітання в Першоапостольській церкві, яке ми можемо читати на сторінках Біблії, яке звучало Маранафа. Хто читає, досліджує, пам'ятаєте його? От, воно переводиться як «Гряди, Господи». Я хотів би вас також привітати цим вітанням, яке так звучить, і воно є з старших ще старих часів. І що на нього відповідають? Ждемо тебе. Дійсно, ми ждемо Господа. І сьогоднішнє місце, яке ми будемо досліджувати, воно повинно нас ще більше підбадьорити в очікуванні нашого Господа Ісуса Христа. Сьогоднішнє наше місце – це друге Петра, третій розділ з одинадцятого по тринадцятий вірш, але ми захопимо з десятого вірша по контексту. Я хотів би, щоб ми пороздумували на таку тему, досить філософську, «Я і Всесвіт». А Слово Господнє торкається цих тем, воно дає відповіді на ті теми, які багато людей вони досліджують, вони хочуть знати відповідь для себе. Ведуться великі дискусії, але Слово Господнє є найкраща відповідь. І тому ми прочитаємо спочатку текст. Це друге послання Петра, третій розділ з десятого вірша. «А Господній день прийде, мов злодій уночі, коли небо з гуркотом пройде, а розпечені стихії розплавляться, і земля та діла, що на ній, згорять. Коли все це таким чином буде знищене, то якими треба бути у святому житті й побожності вам, котрі чекаєте і прагнете приходу Божого дня, під час якого небо, охоплене полум'ям, зникне, а розжарені стихії розплавляться. Ми за його обітницею чекаємо нових небес і нової землі, в яких проживає праведність». Це новий переклад Рафаїла Турконяка. І ми будемо роздумувати над даними, даним текстом, розглянемо певні питання. От апостол Петро торкається питання стихії, які зникнуть, які знищаться. Це тема, яка повинна нас налаштувати на тему апокаліпсису. Зараз дуже багато а, фільмів про це знімається, багато про це говорять. А, тема на слуху. І е, тому ми, як християни, також повинні е, мати певну мудрість зі Слова Божого. І навіть коли певні речі е, нас злякають, ми повинні шукати відповідь саме в Слові Божому, а не звертатися до якихось інших джерел. І так, як я говорив, проблема антропології взаємовідносини людини і Всесвіту. І з давніх давен люди себе ототожнюють або, як би сказати, мають таку певну точку опори, на яку вони кладуть всі надії, і це є фундаментом багатьох переконань людей. І ось навіть коли ми дивимося Слово Господнє, пам'ятаєте, Господь Ісус Христос, коли говорив про клятву, Він говорив, що не клянись ні небом, ні землею. Чому? Тому що в єврейській культурі також було, були певні точки опори, які були нерушимі. Це небо і це земля. І люди будували на основі цього свої переконання. Вони говорили, що вже якщо ти поклявся цим, то вже треба виконати. Але Слово Господнє, коли ми читаємо от саме послання Петра, говорить, що немає такої надійної точки опору, на яку кладуть люди на цій землі. Софісти, коли вивчали дані питання, вони додавали ще воду і вогонь, повітря, тобто стихії, які є навколо нас і які здаються вічними, нерушимими, які можуть бути тим фундаментом, на який можна покластися. Але що Слово Господнє говорить про це, ми будемо дивитись далі. І так, в контексті того місця, яке ми прочитали, апостола Петра, я хотів би, щоб ми розглянули певні ключові моменти. Апостол Петро говорить про Господній день, що це таке. Він говорить про кінець світу або апокаліпсис. Він говорить про очікування. Він говорить про Божий день і він говорить про обітниці. Ці речі якраз говоряться в даному контексті, і вони є важливі для буквально щоденного ходження кожного християнина. Для того, щоб ми не були тими людьми, які кульгають на оба коліна, ми повинні в них твердо стояти і бути в цьому переконаними. І так, перше, про що ми подивимось, про Господній день. Що в даному випадку говориться? Да? Що Господній день, він прийде як хто? Як злодій вночі. Що ж таке є Господній день? Що Слово Господнє говорить про е, Господній день? До чого воно синонімічно відноситься? Як дослідники говорять, що це відомий старозаповітній образ для описання Божого суду. Коли ми говоримо про Господній день, досить часто є місця Біблії, коли вони відносять нас до Божого суду. Тобто суд Божий, який має прийти на кожну людину, на землю і на всі речі, які є над землею.
Тобто є осмислення того, що має бути підведена певна лінія. Не може все спонтанно, вічно перебігати на цій землі. Є тільки один вічний Бог. Під час останнього суду Господь Бог виносить свій справедливий вердикт для світу. Про це ми можемо подивитися про, в багатьох е, посланнях, е, можемо поговорити, подивитися в місцях з Біблії в Старому Заповіті. Тобто це не є новий термін, а це те, що очікувала як єврейська культура, також і очікує сьогодні церква. День Господній, коли ми говоримо, це буде кінець існування сучасної світової системи. Тобто людство, яке будує певну систему правопорядку, певну систему міжнародних там економічних і політичних зв'язків, Слово Господнє говорить, що Господній день або день суду покладе цьому край. Тому що Господь до певного часу допустив виконуватися таємниці беззаконня, як ми читаємо на цій землі. Вона діє, правителі цього світу мають певну владу, яка допущена Господом, але кінець цьому прийде. Важливість, коли ми говоримо про Господній день, розуміти, що він а, прийде несподівано. Те, що ми читали а, в Солунянах, те, що ми читали в десятому розділі апостола Петра, да? Несподіваний кінець для тих, хто що не очікує. Для людини, яка в очікуванні, для людини, яка розуміє, що це пройде, що це все земне, що навколо нас, воно закінчиться, воно не буде неочікуваним. Але для людини, яка не очікує, яка будує собі певні перспективи, в залежності від стихій цього світу, воно, говориться, пройде як злодій уночі. Цікавий момент, що чи це є фіксована дата, чи може бути наближена через місіонерську діяльність та проповідь Євангелія. Досить дискутабельне питання, коли ми подивимось на сторінках Біблії, Господь Ісус Христос говорить в Матвія двадцять четвертому розділі чотирнадцятим віршем, що Слово Господнє буде проповідане що? Всім народам, і тоді що? Прийде кінець. Тут є дуже цікаве питання, чи це є фіксована дата, тобто Господь знає от день, місяць, годину, коли прийде? Чи ми, коли своєю діяльністю проповідуємо, благовістимо, служимо народам, які навколо нас, ізраїльському народу, ми можемо приближати День Господній.
Тобто і такі, і такі місця ми можемо читати. Я більш схильний до того, що все-таки ми своєю активною діяльністю можемо наближати цей день, коли будемо проповідувати Слово Господнє. І далі ми можемо побачити е, взаємозв'язок з другим Петра, третій розділ, дев'ятий і п'ятнадцятий вірш, які ми вже досліджували і які ще будемо досліджувати, коли апостол Петро говорить, що Господь не забарився, не затримався, а що? Довготерпить. Довготерпить, поки не прийде грішник до покаяння. Тобто в даній ситуації ми бачимо, що в Господ, в Господа є певний план. Ми не можемо на нього безпосередньо змінити. Він є, він діється, але ми своєю діяльністю проповіді Євангелія можемо цьому сприяти. Чи хочемо ми проповідувати, чи хочемо ми а, того, щоб Господь прийшов? Це запитання для кожного з вас і для мене в тому числі. Чи мені настільки комфортно, що я би не хотів, щоб Господь зараз прийшов? Це питання риторичне, яке звучить для кожного із нас. Коли ми говоримо про кінець світу, наступна тема, підтема, яку ми можемо дослідити з даного уривку, або апокаліпсис, що про нього говорить Слово Господнє, да? Що воно прийде, що воно однозначно буде. Господь це запланував, ми, як віруючі люди, розуміємо, що це прийде. І навіть люди, які не віруючі в цьому світі, вони розуміють, що має бути всьому кінець. Подивіться, скільки зараз за останній період часу апокаліптичних джерел з'явилося, які впливають на думку людей. Маса. Тобто воно нагнітається в суспільстві, і багато людей різні думки витворюють. Досить популярною є думка, що світ, так як і в дні Ноя був потоплений, так само і буде потоплений. Багато цього є літературних джерел і кінофільмів. Але Слово Господнє дає нам чітко розуміння, що потопу більше не буде. Тому що Слово Господнє говорить, що руйнування буде через вогонь, а не через воду. Буття, дев'ятий розділ, одинадцятий вірш, Господь сказав Бог до Ноя, що? Що він не буде більше е, руйнувати не землю через воду. І є обітниця цьому. Як вона називається? Веселка. Це є обітниця того, що Господь вірний своїм словам. Але Слово Господнє, як ми читали сьогодні, воно буде зруйноване світ через вогонь. Чи це реально?
Абсолютно. Навіть люди, які зараз живуть в контексті тих подій, в яких ми живемо, вони мають великий страх, тому що зараз в людстві є така кількість ядерної зброї, якщо її застосувати, то тільки від цього може бути зруйнована земля. І це нагнітається, і люди мають великий страх. Люди десь собі будують якісь сховища. Але що ми читаємо, ми, як віруючі люди, розуміємо, що це будуть надзвичайні події і надприродні події, і ніякі сховища цьому не допоможуть. Можна досліджувати, як це буде відбуватися на рівні атомів і е, фізичних явищ. Це не настільки важливо, потрібно розуміти, що від цього ніхто не сховається. І захисту в якомусь бункері від цього не буде. Тому що сказано, що все зруйнується. І небо, і земля. Це буде надзвичайна подія, якій буде проявлена всемогутність Господня і велич Господня для людей, які навіть не вірили в Бога. Ми читаємо, що в кінці скорботи, об'явлення, шостий розділ, тринадцятий, сімнадцятий вірш, люди скажуть: падіть на нас гори, накрийте нас, тому що будуть такі речі, які люди просто не зможуть витримати. Вони зрозуміють, що сховища від цього немає. І Слово Господнє про, на, про це говорить. Слово Господнє говорить про те, що буде два моменти суду. Це в кінці скорботи і в кінці тисячолітнього царства. Ми не будемо сьогодні на цьому зупинятися, тому що це окрема тема, яка потребує більше часу. Але ми повинні зрозуміти для себе, що це буде надзвичайна подія. І сьогодні, навіть якщо хтось думає покласти собі якийсь фундамент, який його захистить, як ми говорили, якась стихія, ні, я, всі стихії зруйнуються. Апостол Петро про це говорить, що воно все пройде. Наступне, коли ми дивимося, це для нас надзвичайно важливе, це очікування. Очікування, в якому ми перебуваємо. Апостол Петро говорить про тих людей, які очікують Дня Господнього. Очікування Дня Господнього. Чи дійсно воно є для нас важливе? Чи воно є активне, чи пасивне? Пам'ятаєте приклад церкви в Солунах, апостол Павло писав їм, як вони очікували Дня Господнього. Вони вирішили, що якщо День Господній прийде, а це скоро буде, як говорив апостол Павло, то для чого працювати? Для чого благовістити? Для чого старатися щось робити? Все одно все зруйнується. Треба жити, збиратися, спілкуватися, пісні, можливо, співати. Але Господь закликає нас до активного очікування в святому житті та благочесті.
Тобто ми, як люди, як християни, розуміючи, що Господь прийде, ми повинні бути тими рабами, як говорив Ісус Христос, які піклуються про народ, які, тими слугами, які, пам'ятаєте притчу про домоврядника, які дають їжу вчасно, які не б'ють і не знущаються над людьми, які навколо. Тобто в даній ситуації Слово Господнє нас, як християн, закликає до активного очікування в святому житті та благочесті. Так як ми говорили, очікування закликає нас до благовістя. Я вірю, що своїм благовістям ми можемо наближати прихід Господній і з радістю сказати: гряди, Господи, я жду Тебе. Не маючи цього страху, що Господь прийде і застане мене в позиції лінтяя, який, якому скаже лукавий, невірний раб, ти знав волю пана свого. Якщо ми знаємо волю Господаря, якщо ми знаємо волю Божу, вона повинна нас закликати до діяльності, але не до бездіяльності. Наступне очікування повинно бути кожного з нас персональне. Готовність до зустрічі кожного моменту. Ми не знаємо, коли ми зустрінемося з Господом. Можливо, ми не дочекаємося того часу, коли зруйнується земля. Можливо, ми, наше життя, воно закінчиться раніше. Очікування кожного з нас. Багато людей, лягаючи спати, вони мають плани на завтра. Але ці плани можуть не збутися, тому що життя людини закінчиться. Чи є в нас готовність до зустрічі з Господом кожного моменту? І наступне – це страсне бажання зустрічі. Об'явлення, двадцять другий <coughs> розділ, <coughs> сімнадцятий і двадцятий вірш, закінчуються словами. Господь говорить: ось я гряду. І що там говориться? Прийди, Господи. Чи є в нас це в думках? Прийди, Господи, прийди, Господи, сьогодні. Сьогодні, зараз. Чи готові ми зустрічати Господа, чи є в нас це бажання зустрічі з Богом? Нехай кожний дасть відповідь для себе. І далі ми говоримо про обітницю. Надзвичайно важливо, коли апостол Петро говорить, що ми маємо певну обітницю. Ми живемо в обітниці, і ми очікуємо обітниці, яка була дана нам Богом. Про яку обітницю говорить апостол Петро тут і про що ми можемо говорити? Перш за все, пам'ятаємо слова Господа Ісуса Христа, який говорив, коли був на землі своїм учням, і ми це читаємо, Івана чотирнадцятий розділ, шостий вірш.
що Господь є дорога, правда і життя. І попередньо в першому, третьому віршах цього ж розділу він говорить, що багато осель є в мого Отця. Каже, а якби і не так було, то що? Я йду і приготую для вас, щоб ви були там, де і я. Тобто обітниця перебування з Господом. Для кого ця обітниця актуальна? Для тих людей, які довіряють Богу. Для тих людей, які довірилися жертві Господа Ісуса Христа. Для тих вона актуальна. Люди, які не вірять Богу, які не довірили своє життя Господу Ісуса Христа, для них це нісенітниця. Слово Господнє говорить глупота, тому що вони не можуть зрозуміти цього. Як таке може бути? Вони тремтять перед розумінням кінця світу, тому що в них є певні фундаменти на ті стихії, і в них є певні переконання, які говорять, що потрібно жити і набувати. Але для християн, які довірили своє життя Господу Ісусу Христу, повинно бути розуміння, що все в цьому житті дочасне. Господь є Господь всього, і оселі для нас приготовані на небесах. Якщо в нас є такі переконання, що наші оселі чекають для нас на небесах, це руйнує це світське, світ, світський світогляд, і воно дає нам можливість розуміння перспективи майбутнього, зустрічі з Господом. Для нас є бажання найшвидшого приходу Господа. Для нас є бажання зустрічі з Господом. І в нас немає страху. Господь вірний своїй обітниці. Слово Господнє, яке записано в Об'явлення, двадцять другий розділ, дванадцятий чотирнадцятий вірш, говориться: «Ось я незабаром приходжу, і моя нагорода зі мною, щоб віддати кожному за його вчинками. Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Блажені ті, хто випере свій одяг, щоб мати право на дерево життя і увійти брамами до міста». Блажені ті, хто випере свій одяг. В даній ситуації ми використовуємо, бачимо тут алегоризм про те, що тільки через кров Господа Ісуса Христа ми можемо мати очищення і ввійти в присутність Божу. Тільки через Ісуса Христа і Його жертву. Жодним іншим шляхом, жодна інша людина, яка самостійно домагається і прагне цього, не зможе досягнути.
Довготерпіння і милість Господні продовжуються до цього часу, як ми вже досліджували і говорили. І благоприємний час сьогодні. І якщо для когось в цьому місці є страх перед приходом Господнім, <clears throat> коли все, всі стихії зруйнуються, <clears throat> коли небо і земля згорить, як говорить Слово Господнє, коли ми розуміємо дочасність буття людства, якщо в нас є страх перед цим, ми повинні розуміти про благоприємний час. Можна сьогодні примиритися з Господом, можна сьогодні обілити себе, свій одяг, як говорить Слово Боже, очиститися від гріхів і з радістю прийти в присутність Божу, без страху, і бути в числі блажених людей. Тому це можливість роздумувати кожному, хто є на цьому місці, хто слухає. І як висновок я хотів би, щоб ми дали відповідь на питання, які задають антропологи, можливо, хтось роздумує про ці речі глибше і не знає відповіді. Відомий німецький філософ Еммануїль Кант в своїй філософській антропології хоче знайти відповідь на три запитання. Що я можу знати? На що я можу сподіватися? І що я маю робити? Це філософські запитання, які звучать сьогодні в людстві. Розумні люди хочуть знати відповідь на ці запитання. Слово Господнє дає нам відповідь. Що я можу знати? Що ми можемо знати про те, що ми говоримо? Що кінець людству буде? Так буде. Що земля і діла її зруйнуються? Так, зруйнуються. Слово Господнє говорить. Що Господній день прийде? Прийде. Це ми можемо знати Слова Божого. На що я можу сподіватися? Що воно мене якось обмине? Ні, не обмине. Що я зможу від цього захиститися? Тільки через віру в Господа Ісуса Христа. Тільки віра в Господа Ісуса Христа є цією надією, яка не дає нам страху перед Днем Господнім, а викликає у нас радість. Що я маю робити? Коли ми це знаємо, коли ми сподіваємось, і що ми маємо робити? Перевірити своє серце. Що в кожного з нас на серці? З яким серцем ми чуємо звістку про прихід Господній, які в нас виникають емоційні почуття, І чи є в нас готовність? Чи готові ми сказати: гряди, Господи, ждемо Тебе? Чи готові ми сказати, коли чуємо, що Господь гряде, прийди, прийди, як записано в книзі Об'явлення? Чи ми готові відтермінувати дану подію якнайдовше? Чи готові ми своїм благовістям говорити людям, благовістити Слово Господнє і казати: Господи, я хочу, щоб Ти швидше прийшов? Чи нам комфортно жити в тому суспільстві, де ми є, і ми не хочемо ніяких змін? Яку відповідь я дам на поставлене запитання? Це запитання для кожного з нас. Тому зараз ми будемо молитися, будемо дякувати за Слово Господнє, яке є джерело багатьох відповідей для нас, яке є джерело підбадьорення, натхнення і джерело докору. Будемо звертатись до Господу і перевіряти свої серця. Коли ми говоримо про ці теми, про кінець світу, коли ми говоримо і розуміємо про те, що прийде суд Господній, яке моє бажання, яка моя готовність до зустрічі? Нехай Господь допоможе кожному з нас перевірити своє серце. І Дух Святий, який зійшов на церкву, я вірю, що Він працює, Він стукає в серця людей. І якщо є люди, які мають страх, мають сумнів, мають переживання, час благоприємний примиритися з Господом і бути в числі блажених людей, які не бояться Господнього дня. Амінь. Помолимось.